Ну і далі говоримо про дуже серйозний скандал з постачанням і з озброєнням наших воїнів, тому що Збройним силам України поставили на фронт браковані міни у виробництво Укроборонпрому. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. І він розповів, що військові почали скаржитися на боєприпаси, причому Бутусов наголосив, що це не одиничний випадок, і захисники з різних підрозділів отримали озброєння незадовільної якості. А журналістка Юлія Кірієнко поділилася відео, в якому бійці показують, як це виглядає на ділі.
Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило, ее стало в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, третья, четвертая, в стволе пятая.
І, власне, у бракованих е, партіях був сухий порох та мало вибухової речовини. Ну, тобто не сухий, а вологий порох. Партії з неякісними мілами, мінами вже почали вилучати після поставок, запевнила радниця заступника міністра оборони Дана Ярова. А от питання, чого так сталося, винесено на ставку президента. І також залучені всі правоохоронні органи. Давайте послухаємо.
Це були деякі партії, але е, на ці партії це не то, що була перевірка. Зразу виїхали всі і по всій лінії фронту почали е, вилучати саме ті партії, які були браковані. Е, агентство, е, агенція по закупівлі зброї е, звернулась до виробника з рекламацією е, для того, щоб він е, замінив е, браковані постріли, замінив е, нормальними.
Д Б Р розслідує постачання війську неякісних українських мін, використання партій боєприпасів в Збройні сили призупинено, їх вилучено для дослідження. Натомість військовим будуть поставлені міни імпортного виробництва. В Міноборони кажуть, що відсутність їхніх коментарів в публічному просторі не означає, що міністерство нічого не робить чи не реагує на інформацію, яка надходить від військових, чи з'являється, зокрема, у ЗМІ.